Кажуть, що комбайн John Deere 9770 STS – це справжній легендарний боєць серед комбайнів. Надійний у будь-яких умовах, створений збирати більше і швидше. Його потужність 360 кінських сил. Роторна система СТС для ідеального обмолоту. Зерновий бункер на 10 600 літрів. Він найбільший у своєму класі. Наш комбайн 2008 року. Напрацювання 6 тисяч, а на барабані 3700 мотогодин. В комплекті до нього йде жниварка John Deere 925 Flex плюс візок. До цього входить також жниварка кукурудзяна Капелло восьмирядкова та жниварка соняшникова плюс візок. Маловідомий факт. Це був перший комбайн John Deere, у якому є система СТС. Отримала спеціальне покриття ротора з надтвердого сплаву. Завдяки цьому його назвали вічним ротором. Він зношувався набагато повільніше, ніж у конкурентів, і міг працювати десятки сезонів без серйозного ремонту. Хочете відчути різницю? У компанії TRIDAAGRO він уже готовий до роботи саме з вами.